Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 10 червня. Це понеділок, ми підбиватимемо підсумки двох минулих днів, тобто вихідних. Що у нас за цей час сталося, будемо зараз розбиратися. А ви ж неодмінно підтримайте нас своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також ставайте нашими спонсорами. Я розпочну із дуже сумного відео з харківського напрямку. Населений пункт Лук'янці, де, власне, почалися певні деокупаційні дії нашого війська, і куди впритул підступилися підрозділи наших захисників. І от такі підрозділи, як «Гострі картузи». Насправді це другий загін спеціального призначення Омеги Національної гвардії, спецпідрозділу Омеги Нацгвардії. Вони показали ось таке відео. Воно насправді викликає величезний-величезний сум. Що ми бачимо на ньому? Це наші бійці знімають могилу посеред подвір'я, хати. Ну, ми розуміємо походження цього. Таке часто було, багато було такого в Бучі, Ізюмі, на Херсонщині, коли люди, не маючи змоги поховати як слід своїх родичів або сусідів навіть, ну просто посеред подвір'я викопували могилу, ставили дерев'яний хрест. І от це те, що зараз з чим зіткнулися наше цивільне населення після початку російського наступу. До речі, сьогодні рівно місяць, як російський наступ на Харківщині триває. Наприкінці цього відео ми підіб'ємо його підсумки. Це перше відео, яке я хотів показати з самого початку, щоб розуміти, що в нас війна далеко ще, ну, до того, щоб втомитися від неї, виснажитися, знаєте. Друга новина і друге відео – це те, що росіяни все активніше вербують африканців. Реально африканців, про це зараз я повідомив, вчора була прес-конференція, африканці вербують до своїх підрозділів і от як їх навчають.
Сзади, если будет стена, если будет преграда или окоп твой, не стреляй. Ты всех убьешь. Понятно? Посмотри.
Так стена будет стоять. Вот так. Мау. Сюда. Вот так. Вот такой.
Смотри. Принц. Принц, посмотри на меня. Если сзади стена, преграда, твой человек, ты не стреляешь. Сзади выходит огонь. Реактивная струя. Она сожжет своих, если ты выстрелишь. Понял? О.
Чесно, хотілося пожартувати з того, що цей принц, ну, він, мені здається, ні біса не зрозумів взагалі, що йому там говорять. Хотілося б пожартувати, якби це все справді не було так сумно, що от вони приходять до нашої землі, тут потім гинуть в великій кількості, але ця велика кількість потрібна окупантам для того, щоб забезпечувати сталий темп наступу. Хоча, як показує харківська ситуація, це Навіть перебуваючи в абсолютно виграшному становищі, росіяни далеко не завжди можуть розвинути цей успіх. Ну і зараз як таких значних змін по лінії фронту не відбувається на жодній з ділянок його. Хоча, звісно, що основні зусилля росіян зосереджені на Донбасі, на східному фронті, зокрема вздовж лінії між Покровськом та Часовим Яром. Там найбільша кількість бойових зіткнень, там найскладніша, скажімо так, ділянка території. Ну і Вугледарський напрямок загострився, і Куп'янський залишається у такими, як ключовий, скажімо так, для окупантів. Давайте про все по черзі, почнемо із Вугледарського. Адже цими вихідними на мапі Deep State доволі таки, ну, для когось і для мене, в тому числі, несподівано, тому що довго не було новин з цієї ділянки території в районі села Володимирівка, це поблизу Вугледара. От відбулися зміни на мапі. Давайте подивимося, як це все виглядає. Ось таку ділянку території втратили наші бійці. Чому це несподіванка була? Тому що, ну, по-перше, тут справді не надходило новин про якусь значну бойову активність. По-друге, район Володимирівки, він доволі добре контрольований уже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Відколи тут іще в полях, болотах тонули російські морські піхотинці ще з 20, на зламі 22-23 років. І те, що ось тут така активність відбулася, і плюс деякі, називаємо так, їх чутки, які, на жаль, підтвердилися або підтверджуються, хоча ще немає повної інформації, от вони викликали чимале занепокоєння щодо цього напрямку. В чому полягає це занепокоєння, в чому полягають ці чутки або інформація? Першим у паблік цю інформацію озвучив Богдан Мирошников, воєнний оглядач, мій колега. От що пише Богдан. Я дуже сподіваюся, що командир одного з підрозділів, який знаходиться в районі Володимирівки, буде щонайменше знятий зі своєї посади. А ще краще, що буде спілкуватися з ВСП за тривале приховування втрати території у смузі відповідальності, через що постраждали й суміжні підрозділи. Ну і не тільки через це. Нам потрібно вміти визнавати помилки та виправляти їх. Тепер, що відбулося достеменно в Володимирівці і хто в цьому винен? Ну, за попередніми даними, один із комбатів дуже потужного, дуже боєздатного підрозділу, який я називати не буду, маю на увазі бригаду, але в мене немає точного розуміння ситуації, як довго це все приховувалося, що саме там приховувалося, до чого це призвело. У мене вже є далі подальше розуміння того, я, поспілкувавшись з бійцями, почув від них, що пожежу гасити довелося дуже серйозно. Тобто, вочевидь, приховувалася інформація, вочевидь, приховувалася не лише інформація щодо втрат території, а і погіршення становища від командування на місцях, від командира на місцях до вищого командування. Не лише ця ситуація приховувалася щодо території, але й щодо людей. Значні втрати, трьохсоті, небоєздатність підрозділів, це теж приховувалося, і це потім зіграло злий жарт. Ну, зараз ми це бачимо у вигляді просувань окупантів на цій ділянці, де б їх, напевно, що не мало бути. Ну, а ще гірше, звісно, ми розуміємо, що коли ситуація ускладнюється, це життя наших військовослужбовців. І от, поспілкувавшись з деякими бійцями, які скажімо так, дали розуміння по тому, як гасилася ця пожежа. Я кажу, я не знаю, з чого це все виникало, але я знаю, як гасилося. Так от, як гасилася ця пожежа, короткий опис цих подій, назвімо так. Ситуація із вирішуваної внаслідок замовчування, внаслідок брехні, перетворилася у критичну. А коли це відбувається така метаморфоза, це однозначно означає, що багато людей загине. І, вочевидь, втрати є. І, вочевидь, з такими командирами треба серйозно розбиратися. Такого є. Такого є в нашій армії, на жаль, коли за приховування даних, це те, що багато разів і я в своїх ефірах піднімав, як культура брехні. От брехати цього не позбавиш. На жаль, нас це є, це треба визнавати, над цими помилками потрібно працювати. Це те, що ми маємо на Вугледарському напрямку. Це зараз, ну, ситуація критична, вдалося її загасити, ну, але все ж таки, її можна було до такої не доводити, і це цілком очевидно. Далі північніше Мар'їнський напрямок, район Новомихайлівки. Тут тривають атаки зараз, в основному, до речі, атаки окупантів відбуваються на мотоциклах на цьому напрямку, їх доволі ефективно знищують бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Невпинні атаки на Красногорівку, де, як ви бачите, що лише північно-західний сектор цього міста можна говорити про такий остаточно чіпкий контроль Збройними силами України, силами оборони нашої держави. Ну і от сюди окупанти постійно і безупинно фактично, що роблять накати, роблять атаки. Одну із таких продемонструвала зведена група «Інквізиція», зведена група безпілотників, БПЛАшників. Вони, 79-та десантно-штурмова, 55-та артилерійська бригада, 59-та мотопіхотна, ну, до речі, підрозділ «Інквізиція», він якраз таки кістяк із 59-ї мотопіхотної бригади, і підрозділ «Очі відплати». Всі вони, плюс ті підрозділи, що проводили тут мінування, баби-яги, наші дрони, які роблять дуже серйозний кошмар для окупантів, всі вони відбили доволі чималу атаку у вигляді ворожої колони на південних околицях Красногорівки, яка тільки висувалася штурмувати цей населений пункт. І, чесно кажучи, от ворог на цьому напрямку вже не вперше використовує такі серйозні мангали або танки-черепахи, які вони наварюють, серйозну броню на цих танках для того, щоб їх захистити. Раніше цей трюк проходив, зараз, на щастя, ми бачимо, що це не спрацьовує. Ворог наполегливо пре, але його зупиняють. Ну от, власне, назбиравши такий чималенький кулак із 5 одиниць танків і бронетехніки, вони пішли в атаку, спробували, а результат, власне, ви побачили на відео.
І Красногорівка поки що стоїть. Це не означає, що вона встоїть, тому що ці атаки, вони мають дуже серйозний рівень ефекта значення, і тим паче наші позиції в Красногорівці погіршилися за останній час, ну, суттєво. Як довго простоїть Красногорівка, тут важко сказати. Задача, що головним чином задача зараз на будь-якому напрямку полягає не втримувати території, а знищувати по максимуму противника. От це треба собі затямити, і коли там Мар'яна Безугла пише свої пости про те, що а от Роботине, а от там Кринки, слухайте, ну, про що йдеться взагалі? Йдеться насамперед про те, що ми перебуваємо в обороні і на тих рубежах, де можемо, знищувати противника на більшій кількості. Про яке Роботине може зараз йтися про ефективну оборону там, якщо повністю стерти з лиця землі цей населений пункт? Якщо на Запоріжжі, в принципі, дуже важко перебувати і вести бойові дії, але при цьому наші бійці забезпечують дуже активну і ефективну, і успішну контрбатарейну роботу, як на Запоріжжі, так і на лівобережжі Херсонщини. Тобто, що там Мар'яна Безугла говорить про втрату населених пунктів, тим паче, що не відповідає дійсності. Тим паче. Так, повернімося до Авдіївського напрямку тепер, про північ поговоримо. Власне, як ви бачите, окупанти дійшли до східних, перепрошую, околиць Карлівки. Тут уже фіксувалися ураження нашими безпілотниками їхніх позицій. Зокрема, та ж 59-та бригада мотопіхотна, 11-й батальйон її показував ці відео знищення противника на східних околицях Карлівки. Ворог пробує закріпитися в Карлівці для того, щоб далі, власне, на околицях Карлівки, для того, щоб далі здійснювати рух до самого населеного пункту, але поки що в них це все не виходить так слід, як би вони хотіли. Ну, але вони лізуть. Лізуть в величезній кількості, як таргани. Ось так описує цей процес спільнота аналітиків Deep State, власне, карту яких ми користуємося. Також за останні дні, я думаю, що найближчим часом будуть зміни на мапі Deep State. Відбулися просування противника от в межах цієї території між Уманським та Семенівкою, балка урочище північніше Уманського, від Уманських ставків, ну і східніше, перепрошую, західніше Семенівки відбулися просування окупантів. Власне, це все йде до того, що поступовий відхід до наступних рубежів оборони, він тут є очікуваним. Я казав, що ми не відійдемо від того, щоб потроху відступати, але при цьому це дуже великою ціною дається окупантам. Чимала ціна для нас, нас багато трьохсотих насправді. Нас багато поранених бійців, і це от в цьому найбільше полягає потреба мобілізації, що потрібно ротувати тих, хто вибуває через небоєздатність, вибуває через те, що він потрапляє у шпиталі, через поранення. Ось питання поранень, дякувати Богу, виживання, але поранення стають і продовжують, точніше, бути дуже серйозною нашою проблемою. Це все те, що відбувається на Авдіївському напрямку. Загалом потрібно розуміти, що в принципі тих очікуваних результатів, які місяць тому, починаючи харківський наступ, на який окупанти розраховували, що от вони на Харківщині відволічуть наші підрозділи, змусять перекинути туди стратегічні резерви і в цей час дуже потужно вдарять на східному напрямку. Конвертації цих дій не відбулося. Тобто дуже поступове просування ворога є, пролазування його таке, пробивання, проштовхування, шарпанина, при цьому величезні втрати. Ми щодня, я не пам'ятаю вже такого дня, яких звернення Генерального штабу не йшлося про менш як 1000 бійців російських окупантів вбитими та пораненими. Ну, все це є об'єктивно, все це є, ці втрати є. Інколи навіть взагалі бійці кажуть, що складається враження, що заменшує втрати наш Генеральний штаб. При цьому ворог все ще зберігає плани, скажімо так, на подальшу окупацію, на подальші прориви. Вони стягують зараз ресурси до фронту, тому в жодному випадку розслаблятися не треба, що от все, харківська операція в них не вдалася, і вони нічого не можуть зробити відтак на східному напрямку. Ні, в жодному випадку це не так, тому що є такі осінтерські спільноти, яким варто довіряти. Frontelligence Insight є така. От вони, я зацитую, що вони кажуть. Може здатися, що російський наступ зазнає невдачі. Але наша команда, ну тобто їхня команда Frontelligence Insight, вважає, що такі висновки можуть бути передчасними. Ми продовжуємо спостерігати передислокацію сотень одиниць техніки, включаючи танки, БТРи та артилерійські системи поблизу України наразі. Хоча цілі цих передислокацій незрозумілі, очевидно, що Росія все ще зберігає наступальний потенціал цього літа і здатна здійснити ще один великий наступ до того, як вікно можливостей закриється на рік. І справді, всі прогнозували, і вочевидь до того йде, що дуже велика, значна, в якійсь мірі вирішальна битва буде цього літа. Росіяни будуть намагатися прорвати наш фронт, наші ж війська, вочевидь, будуть намагатися влаштувати таку собі, назвімо її, криваву баню противнику. Хто переможе в цій битві, ну, в того буде потужніша і переговорна, і політична позиція, і будь-яка наступна позиція. Тому все ще далеко до завершення, принаймні цього року так точно. Часів Яр. Тут є також просування противника, мікрорайон Новий. От ви бачите ці заштриховані території на мапі Deep State, це об'єктивно так, вже є і відео з того напрямку, як окупанти переміщаються, власне, до речі, зараз в будівлю ПТУ, вони там забігають на східних околицях. Тобто, фактично, зараз лінія фронту в Часовому Яру починає вибудовуватися по лінії фактично Сіверського Донця Донбасу. Цей канал, який там є, за ним західніше наша основна лінія оборони. Крім цього, там було верифіковано кілька будівель, де росіяни встановили свою ганчірку в цьому районі. Новий район, квартал, його по-різному називають, канал, перепрошую, його по-різному називають. Ну, власне, є просування. Так, є просування, і це фактично, що за місяць окупантам от вдалося зайти нарешті до розвалин Часового Яру. Чому я кажу нарешті? Я, звісно, що не радію цьому факту, але лише відзначаю, що ті ресурси, які тут були покладені в росіян, вони того, відверто кажучи, для нашої логіки не вартували, але така їхня тактика, втрачаючи багато, залучаючи африканців, рухатися, намагатися пробуватися по фронту. І зараз лінія бойового зіткнення, напевно, що в найближчій перспективі буде пролягати ось тут, тому що в Калинівці окупанти вже були, і їхня кількість тут і якість цих відео з їхнім ураженням все зростає і зростає, але це зовсім їх не зупиняє. Мікрорайон на сході Часового Яру вони зайшли. Власне, на півдні вже давно підступилися до каналу Сіверський Донець, Донбас окупанти, але це тільки-тільки-тільки, ну, ще не, скажімо так, початок боїв за Часів Яр, але це, ну, точно, знаєте, ще далеко не критична ситуація, тому що подивіться, як Часів Яр виглядає. Зрештою, потрібно, знову ж таки, усвідомити, головна задача – це настільки знищити потенціал противника для того, щоб у випадку, навіть якщо, повторюся, Часів Яр буде взятий, ворог не мав змоги рухатися до Костянтинівки. Ось такий план стоїть головний у наших захисників по цьому напрямку. Далі північніше ще один такий пріоритетний напрямок – це Куп'янський, Куп'янська-Лиманська вісь. Тут у ворога були і є ось ці часткові успіхи в районі Кислівки, Ягідного, Іванівки, цих населених пунктів на фактично що Сватівському напрямку, ось в цій осі, в цьому трикутнику вони мали просування. Куп'янський напрямок залишається для них важливим. Вони будуть безсумнівно пробувати рухатися вздовж дороги до Петропавлівки, а відтак загрожувати Куп'янську. Ну, проте тут вдається їх стримувати, знову ж таки, великою ціною втрат для безпосередньо окупантів. Підрозділ «Небесна Мара» показує ці втрати. 43-я механізована бригада палить ворожі БМП скидами із квадрокоптерів. Локаційно це Іванівка, це Ягідне, це ось той трикутник, звідки окупанти продовжують свої наступи. До речі, Deep State казали, що Іванівка окупована. Деякі ресурси повідомляють, що це не зовсім відповідає дійсності. Ну, я так підозрюю, що потроху перетворюється в таку собі велику сіру зону, щось на кшталт тих же Кринків.
От, власне, ворожі БМП, які палить Небесна Мара. Крім цього, Небесна Мара показала і інше, набагато більш яскраве, як на мене, відео знищення російської установки дистанційного мінування УР-77. Давайте насолодимося і цим відео. От воно виявляється, знищується, вражається. УР-77 – це така установка, яка викидає такі, можна сказати, як мотузку з динаміту, ну, назвімо це так дуже народною простою мовою, і внаслідок вибуху цієї мотузки подальшого вона розміновує територію. Ну і, відповідно, це зрозуміло, що знищення такої установки, як УР-77, воно саме по собі яскраве і дуже видовищне виглядає. Це інженерна техніка, яка використовується для розмінування територій. Ну, от окупанти мінус одну таку одиницю, до речі, нічними скидами втратили. Крім цього, на цій же осі Куп'янсько-Лиманській бійці 63-ї механізованої бригади показали, як вони знищують ворожу БМ-21 «Град». Це реактивна система залпового вогню. Шкода, що вона була не заряджена, вона їхала порожня, але її FPV-дронами вполювали на Лиманському напрямку. Це вже Лиманський напрямок, район Тернів, де тримає оборону 63-я механізована бригада. Ну, але цей удар відбувся поглибше, скажімо так, на тій території, на тій ділянці, в тому районі, де тримає оборону 63-я бригада. Фактично, що в Кремінній, до Кремінної FPV-дрони наші долітають на Лиманському напрямку. Крім цього, дуже цікаве відео опублікували окупанти, на жаль, з ударами по наших військах, мінометними обстрілами наших позицій в Серебрянському лісництві. І тут суттєво, можна сказати, що розширюється сіра зона, адже ці удари були зафіксовані в старій зоні червоній, яка була зайнята росіянами. Ми знаємо, що тут працює, зокрема, бригада Національної гвардії, легендарний Азов. Вони постійно проводять штурмові дії. І раніше, пригадуєте, ну, тижні так 2-3, напевно, Генштаб повідомляв про успіхи в районі Серебрянського лісництва. Я думаю, що ці успіхи незабаром з'являться і на мапі Deep State, тому що вже зараз окупанти показують по нових позиціях удари. Ну і на завершення, давайте поговоримо, підіймемо підсумки харківської місячної операції. Що ми маємо тут? От, до речі, населений пункт Лук'янці, звідки я показував перше відео, на жаль, з могилами безпосередньо у населеному пункті, у дворі будинків в Лук'янцях. Отже, місяць, так? По сходу вже зрозуміло. Окупанти, я сказав, не досягли того, чого вони хотіли. З тактичної точки зору вони, в принципі, не досягли нічого. Окрім того, що так, я розумію, ні, я не можу сказати, що я розумію, бо це буде навіть неправильно, що я розумію, наприклад, жителів Вовчанська. Я просто скажу, що це буде звучати суперцинічно, і жителі Вовчанська, наприклад, не зрозуміють таких суджень, але факт є фактом. Росіяни втратили набагато більше, ніж здобули. Так, вони зруйнували повністю Вовчанськ, але в стратегічному сенсі, от суто в стратегічно-політичному сенсі, що вони отримали? Отримали дозвіл від Заходу для України на завдання ударів по території Російської Федерації, отримали чергове глузування просто-напросто з їхніх червоних ліній, тобто вони всьому світові показали, що вони просто блефують, і хаймарси, коли б'ють по Росії, це ніяка не ядерна загроза. Натомість тактично вони не здобули рівно нічого, окрім, звісно, що окупації 11 населених пунктів і повного руйнування міста Вовчанськ. І справді, що навіть Вовчанськ вони не змогли зайняти для того, щоб далі з нього розвивати свій наступ. Ось це, по суті, і є всім місячним підсумком російської наступальної операції на Харківщині. Ну а більш того, українські прапори внаслідок цієї операції з'являються вже на Білгородщині. Жарти жартами, але 82-га десантно-штурмова бригада, яка воює на цьому напрямку, вони вирішили підбадьорити Білгородську Народну Республіку і встановили у селі Безіменне на Білгородщині прапор України, жовто-синій стяг за допомогою FPV-дрона. Ось так це все відбувалося. З землі це все фіксували, фільмували місцеві мешканці, як жартома чи не жартома, хто знає. В своєму телеграмі, коли викладали це відео бійці 82-ї бригади, вони пишуть: поневолені мешканці молодої республіки, що втомились бути під російською окупацією, фіксують усе це і момент встановлення жовто-синього стяга, от як ви бачите, на Білгородщині. Непоганий, ну це навіть не назвеш тролінгом, але це такий морально-психологічний ефект, який має впливати на окупантів. Це те, що відбулося на Білгородщині. От чого добилися окупанти за рівно місяць харківського наступу, за який, згадайте, як багато хто із нас, будемо говорити так, панікував, що все втрачено, все погано, і росіяни скоро ледь не до Харкова дійдуть. Ось така ситуація, друзі. Дякую вам за увагу, дякую за вашу стійкість, мудрість, розважливість та спокій. Продовжуйте бути із нами. Мене звати Василь Пехньо. Поставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся, пишіть коментарі. На все добре та до нових зустрічей.